Хочеш покращити зовнішність, але не знаєш, з чого почати? Перший і єдиний правильний крок – це комп'ютерна діагностика обличчя. Вона покаже те, що не видно у дзеркалі. У Medestet працює єдиний у Вінниці Janus Pro – професійний 3D-аналізатор шкіри. Він розкриє секрети твого обличчя, тип і стан шкіри, рівень зволоження, приховану пігментацію, функції сальних залоз, біологічний вік шкіри і навіть ризик майбутніх змін. Якщо ти вже відвідуєш косметолога, діагностика покаже, наскільки ефективні обрані процедури. А якщо тільки починаєш, то це твоя точка відліку. Мені діагностику проводила лікарка-косметолог Юлія Шмалій. Дуже уважна, приємна і все детально пояснює. За 30 хвилин ти отримаєш кольорову роздруківку з результатами та чіткі рекомендації лікаря. І все це лише за 450 гривнів. Від себе рекомендую розпочинати зміни з Medestet, з турботи, з усвідомлення і професійного підходу.